Я офіційно скопіював Конституцію, отримав два чи три документи з мокрими печатками від архівів, від управління. І коли на митниці мене митник каже: а ну, що у тебе там? Я кажу, та це документи. І я вже, очевидно, тоді був в базах російських, тому що мав свою історію, наприклад, з певними підтримкою білоруської опозиції під час виборів шостого року. І, в принципі, я знаю, що мене завжди на митницях Білорусі і Росії завжди мене намагалися щось подивитися. І коли показав, що кажу, у мене є копії, на що мені сказали, м-м, у тебе нема дозволу. Кажу, ось один документ, другий. Кажуть, нема ще документи на документ, ну, справка на справку. І тоді мене почали витягувати з потягу. Це була перша ночі. Офіцер з солдатом каже, давай на вихід. І якби не затримка якоїсь, якихось наркотиків в сусідньому вагоні, і по рації цьому офіцеру просто передали, що моментально йдіть в інший вагон, я запам'ятав цю фразу офіцера цього: «Тебе повезло, Алфьоров». Людина моє прізвище вже знала. І оце «тебе повезло, Алфьоров», воно у мене досі в голові сидить.